Теребля. Село, що дихає водою, стоїть на березі річки, яка колись була життям для людей. По ній возили ліс, ловили рибу, а вечорами слухали, як вона співає між камінням. Старі кажуть, що ця річка не просто вода, вона має пам'ять. Колись давно тут було інше поселення, де люди жили мирно. Але один пан, що володів землею, наказав перегородити річку для млина. Селяни просили не робити цього, адже вода не любить кайданів. Та пан лише сміявся, і коли млин був готовий, пішов сильний дощ. Річка піднялася, змила греблю, і панський дім потонув. Кажуть, його душа досі плаває у глибинах, і вночі чути, як стукає колесо млина. Є й інша легенда про дві сестри – Ганну і Катерину, які полюбили одного хлопця. Коли молодша в розпачі кинулася у воду, річка змінила колір на темний, як ніч. Старі люди казали: то Теребля плаче за зрадженою дівчиною. Відтоді річка має жіноче ім'я, бо її душа жіноча. На околиці села стоїть камінь, який ніхто не може пересунути. Він круглий і гладкий, і якщо притулити руку, відчуваєш тепло. Місцеві вірять, що це серце землі, пов'язане з підземними водами. Коли воно стигне, у селі бувають посухи, а коли гріється, приходять дощі. Теребля завжди була місцем сили, де сходяться енергії води і землі. Люди приходили просити дощу, удачі чи прощення. І навіть тепер, коли ніч опускається, здається, що Теребля живе своїм життям. Вона бачить, чує й пам'ятає більше, ніж ми можемо уявити. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.